Обіцяли заморозити ЄС, а натомість залишили без опалення тільки своїх громадян. Як вплинуло на Європу рішення України припинити поставки російського газу і з чим пов'язана енергетична криза в анклаві Р Ф Придністров'я, розбиралась Р Б К-Україна. Десятиріччями росіяни на усіх майданчиках кричали про те, що Європа замерзне без їхнього газу. Про це знімали пропагандистські ролики.
А зима будет большая. Вот взгляни-ка за рекой.
Про це розповідали на усіх федеральних каналах.
Главный вопрос – как Западу пережить предстоящую зиму?
Жители Британии, похоже, смирились с тем, что этой зимой им придется померзнуть.
Ледяное дыхание энергетического кризиса чувствуется уже сейчас.
Однак, коли Україна реально перекрила трубу, яка перекачувала російський газ в ЄС, Кремль одразу змінив платівку.
Але на сьогоднішній день ми бачимо, наскільки Росія намагається протиснути і зробити все можливе, щоб Україна або безпосередньо сама уклала з ними угоду на транзит російського газу до Європейського Союзу. Тому ми бачимо, наскільки для них це важливо. Вони втрачають потенційно мільярди доларів, продаючи газ до Європейського Союзу. І вони добре розуміють, що за наступний рік-два американці зможуть повністю замістити той дефіцит газу, який буде створений в Європейському Союзі, своїм газом.
Експерти пояснюють, справа не тільки у миттєвих фінансових втратах. Справа в тому, що після двох-трьох років без російського газу «Газпрому» повернутися на ринок ЄС буде фактично неможливо.
Вся економіка Радянського Союзу, а потім Росії, була побудована на тому, щоб експортувати енергоносії до Європи. Американці, ну, остаточно їх вишибуть з газового ринку, що, що зробить із великим задоволенням Трамп. А, і це буде проблема росіян. Тоді, а куди ви свій газ будете дівати? У вас же, у вас же газогонів немає в Китаї, Китай, який не хоче ще купувати вас газ. Куди ви взагалі будете діватися? Вони ж хочуть бути над державою. А як вони над державою можуть бути? Коли вони впливають на політику Європи. А газ, знижки на нафту – це інструмент впливу на політику Європи. А так у вас і купувати не будете, інструментаріїв не буде вплинути на політику Європи, то ви будете просто регіональною державою.
І поки у Кремлі міскують, як їм повернутись на європейський газовий ринок, країни ЄС не замерзли, не вмерли з голоду і не закрили усі підприємства. Навіть Словаччина та Угорщина, проросійські уряди яких лякали своїх громадян апокаліпсисом після перекриття газової труби з Р Ф, цілком нормально Почуваються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Єдина країна, по якій реально вдарила зупинка постачання російського газу, це Молдова. Точніше, навіть не сама Молдова, а її окупована Р Ф частина Придністров'я.
Без газа частный сектор и села. Отопление выключили по всей республике, кроме больниц, где котельные могут работать на остатки газа. Этот же газ поступает в многоэтажки к плитам для приготовления еды.
З першого січня у Придністров'ї немає опалення і гарячої води. На заправках зник газ. У псевдореспубліці зупинилась уся промисловість, крім харчової. На вулиці стоїть доволі тепла погода, однак люди все одно гріються кондиціонерами і обігрівачами. Електромережі не витримують, через це трапляється багато аварій. А у тих, хто намагається грітися пічками і дровами, спалахують пожежі.
Аварии у нас и первого, и второго числа, да, были. Первого числа были незначительно, небольшой объем, так как еще были, э, грубо говоря, дома не остыли, люди еще не отдыхали, не включали еще все приборы свои электрические, поэтому там было, были аварийные ситуации, но в небольшом количестве. Второго числа их уже добавилось, да, побольше, поприличней. Дома остыли. Особенно больше упор это был частный сектор. При таких объемах мы справляемся, мы в некоторых районах добавили дополнительные бригады. Но если говорить про штатность, нет, это не совсем штатная.
Пропагандистські ЗМІ і так звана влада так званого Придністров'я у ситуації, що склалась, звинувачують, звичайно ж, Україну, яка перекрила газову трубу Росії.
Год начинается вот с оперативного штаба, начался непросто. Да, конечно, есть проблема, есть отключение газа от потребителей в Приднестровье. Россия прекратила транзит газа через Украину. Это касается и направления Европейского Союза, это касается направления и Приднестровья.
От тільки правда в тому, що припинити газопостачання в Молдову вирішив саме Кремль. До країни газ міг би потрапляти не тільки через Україну, а й по альтернативному маршруту через Туреччину і Румунію. Контракт на постачання газу в Молдову діє ще два роки, однак з першого січня російська влада вирішила призупинити його. Начебто через величезні борги перед «Газпромом» у сто сім мільйонів доларів, тоді як Кишинів визнає лише існування заборгованості у вісім мільйонів шістсот тисяч доларів.
Господин Миллер сказал напрямую, что вопросы или условия поставок по альтернативному маршруту э, будут зависеть от нашей позиции по э, долгу.
Молдова платити за неіснуючі борги не збирається, тому Кремль і зупинив поставки газу в країну. Однак у Кишиневі до такого розвитку ситуації підготувалися, закупили газ у Європі.
Він значно дорожчий, ніж російський, тож тарифи як для простих людей, так і для промисловості значно зросли. Проте колапсу не сталося. Чого не скажеш про проросійську псевдореспубліку Придністров'я, де, за словами Кремля, живуть самі росіяни. Але так зване керівництво радить громадянам не думати про причинно-наслідкові зв'язки і не аналізувати, через кого вони мають мерзнути.
Мы не должны зацикливаться на причинно-следственных связях, мы должны, конечно, на них воздействовать, пытаться их решить, но в большей степени заниматься своими внутренними проблемами, которые сто процентов.
Молдова зі свого боку заявила, що може постачати газ у невизнану республіку, але за ринковими цінами. Тоді як жителі Придністров'я зараз платять за енергоресурси копійки, щоб вирівняти ціни з рештою Молдови. У Придністров'ї ціна на газ має зрости у п'ятнадцять разів, а на електрику у чотири. Часом, якщо Р Ф не відновить газопостачання в Молдову, незабаром у республіці може з'явитися ще один дефіцит електроенергії. Молдавська ГРЕС, яка знаходиться у Придністров'ї, нині екстрено перейшла на вугілля і зупинила постачання у решту Молдови. Однак навіть так запасу вугілля вистачить тільки на п'ятдесят днів роботи. Раніше Кишинів купував електроенергію в Україні, але нині це неможливо зі зрозумілих причин. Продавати державі електроенергію готова Румунія, однак вона обійдеться значно дорожче. Тож два найбільших постачальники світла у Молдові уже вимагають підвищити тарифи на електроенергію на п'ятдесят відсотків.